У 146 році до нашої ери, після тривалої облоги, римляни взяли і зруйнували Карфаген. Але захоплення Карфагену виявилося для римлян набагато легшою справою, ніж підкорення колишньої карфагенської колонії Іспанії. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я продовжую цикл відео про історію давнього Риму. Сьогодні я розповім про завоювання території Піренейського півострова римлянами у 3-1 століттях до нашої ери. У першому тисячолітті до нашої ери територію сучасних Іспанії та Португалії населяли племена кельтів. У 7 столітті до нашої ери на узбережжі Іспанії з'явилися грецькі колонії. У 575 році до нашої ери в Іспанії з'явилися карфагеняни. У 237 році до нашої ери карфагенський полководець Гамількар Барка почав повномасштабне завоювання Піренейського півострова і захопив більшу його частину аж до ріки Ебро. У 227 році до нашої ери карфагеняни заснували місто Новий Карфаген. Тепер це місто має назву Картахена, яке стало центром карфагенських володінь в Іспанії. Місцеві кельтські племена чинили активний опір карфагенському завоюванню. Під час Другої Пунічної війни територія Іспанії стала ареною запеклих боїв між карфагенянами і римлянами. Бойові дії йшли з перемінним успіхом. У 209 році до нашої ери римську армію в Іспанії очолив Публій Корнелій Сципіон Африканський старший. В тому ж році він захопив Новий Карфаген, а протягом наступних 4 років за підтримки кельтських племен, які ненавиділи карфагенську владу, Сципіон зміг вигнати карфагенян з Іспанії. У 201 році до нашої ери, після завершення Другої Пунічної війни, всі карфагенські володіння в Іспанії відійшли до Риму. Але місцеві кельтські племена не хотіли визнавати владу Риму і почали проти римлян таку ж саму боротьбу, як і проти карфагенян. Римлянам довелося тримати в Іспанії великі військові сили для боротьби з кельтами. Головним противником римлян в Іспанії було кельтське плем'я кельтіберів. У 181, 179 і 154, 151 роках до нашої ери кельтібери піднімали великі повстання проти римлян. Римляни ціною великих зусиль змогли придушити ці визвольні рухи. У 155 році до нашої ери проти римлян повстало кельтське плем'я лузітанів, яке мешкало на території сучасної Португалії. Римлянам знадобилося 5 років, щоб придушити це повстання. Але вже у 147 році до нашої ери лузітани знову повстали, і цього разу війна тривала 8 років.
У 143-133 роках до нашої ери римляни вели тяжку війну з кельтськими племенами Центральної Іспанії. Ця війна отримала назву Нумантинської, оскільки бойові дії звелися до облоги римлянами потужної кельтської фортеці Нуманції. У цій війні римляни зазнали однієї із найтяжчих поразок за всю свою історію. У 136 році до нашої ери кельти оточили і змусили капітулювати римську армію консула Гая Гостілія Манціна. Після цієї катастрофи римський сенат призначив командувачем римської армії в Іспанії переможця Карфагену Публія Корнелія Сципіона Африканського молодшого. У 133 році до нашої ери Сципіон взяв Нуманцію штурмом. До кінця другого століття до нашої ери римляни підкорили більшу частину Піренейського півострова і створили на його території дві провінції – Іспанію Ближню та Іспанію Дальню. Лише на півночі Іспанії кельти все ще трималися. Під час громадянських воєн у Римі Іспанія була одним з театрів бойових дій. Римське завоювання Іспанії закінчилося уже за часів імператора Августа у 19 році до нашої ери, коли римляни підкорили племена кантабрійців і астурів на півночі Іспанії. Римське панування в Іспанії тривало до 418 року нашої ери, коли Іспанію захопили вестготи, які створили на її території власне королівство. Дорогі друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте мої відео. Дякую за увагу, до нових зустрічей!